Уявіть, ви йдете вулицею, наче все спокійно, але хтось за вами стежить. Не охоронець, не людина. Це металева куля, вона котиться прямо на вас. І щойно ви потрапляєте в її поле зору, на екрані висвічується ваше ім'я і ваше досьє. Ваша адреса, ваші штрафи, ваші фото з камер. Вона вже знає, хто ви. Це Rotanbot RTG, робот-поліцейський із Китаю. Він виглядає як футуристична іграшка, але це справжній патрульний. Вага 125 кг, швидкість до 35 км на годину. Може їздити по тротуарах, по воді, по піску. Усередині гіроскопічна система стабілізації, камера з розпізнаванням облич, GPS, датчики руху і головне – штучний інтелект, який ухвалює рішення самостійно.
Ось такий от робот поліцейський, охоронець, який може наздоганяти злодіїв і зупиняти їх. А яким чином зупиняти? По-перше, може збивати їх з ніг. По-друге, він накидує на них сітку. Коротше, і можна бути в сітці від цього робота і впасти. Коротше.
Ротан-бот може вистрілити сіткою, яка збиває з ніг, розпилити сльозогінний газ, якщо є небезпека, увімкнути звукову гармату, потужний звуковий удар, що дезорієнтує і змушує відступити будь-кого. І все це автоматично, без людини. Цей робот вже працює у Китаї, у місті Уенчжоу. Його тестують у метро, на вокзалах, у торгових центрах. Він сам сканує обличчя, порівнює з базою поліції і вирішує, діяти чи ні. Розробила Rotanbot компанія Logon Technology. Її заснував інженер Ван Йоу. Його надихнув не військовий дрон, а дрон дроїд BB-8 із «Зоряних війн». Так-так, ви його пам'ятаєте. Перший прототип створили ще у 2017 році. Тепер це цілком реальна машина, яка працює вже сьогодні.
Він наздоганяє злодіїв, може їх збивати з ніг, і після цього він на всій швидкості по колу катається, щоб злодій не зміг вибігти з кола. І таким чином поліцейські приїжджають і пакують вже злодія. 110 тисяч доларів, він дуже важкий, реально. Я би не хотів, щоб за мною такий гнався. А ви?
Інтерес до робота вже проявили Об'єднані Арабські Емірати. Його хочуть використовувати на нафтових об'єктах, в пустелях, на військових базах та в аеропортах. А чи готове суспільство до такого? Поліція без обличчя, контроль без емоцій, рішення без людської участі. А що якщо Ротанбот помилиться? Або його, наприклад, зламають хакери? І що буде, коли таких роботів стане не один, а сотні або тисячі на вулицях? Ротанбот – це не просто технологія, це дзеркало нашого майбутнього. А ви б хотіли бачити такого робота у своєму місті? Пишіть у коментарях, ставте вподобайку, якщо тема вас вразила, підписуйтесь, попереду ще багато небанального. Кайшева!